Чому ця зустріч, на вашу думку, була важливою і що кажуть дипломати про війну, про Україну і про те, що нас чекає?
Ми провели цю спеціальну подію після трьох ключових подій, які відбулись в, в світі. Тобто, а навіть їх взагалі чотири цих події, тому що ми недооцінили. Перша подія – це відзначення D-Day, це відзначення висадки союзників в Нормандії. Там був запрошений Володимир Зеленський, президент України. Там не було Володимира Путіна. Я вам нагадаю взагалі, як було до двадцять другого року, навіть не дивлячись на те, що війна почалась в чотирнадцятому році.
Був завжди Путін.
Їх завжди туди тягали.
Ха.
Ось і те, що там була Україна, до речі, як країна, одна з переможець в Другій світовій війні, треба так само правильно читати історію. Це було вкрай важливо, і там у Володимира Зеленського була маса важливих зустрічей. І знову Україна була в спотлайті, вона знову була в, в центрі світової уваги.
Тренді.
Так. Друга подія була конференція в Берліні. Дивіться, от багато з таких конференцій перетворюються в рутину. Багато з таких конференцій перетворюються просто в розмови ні про що. І, на жаль, попередні конференції, вони не дали нам дуже чітких результатів. Там були якісь прожекти на мільярди доларів, там на сотні мільярдів доларів було. І про це все говорили, тільки воно ж а, на долар нікуди не зрушилось. Що мені сподобалося в останній конференції в Берліні? Що прийшов реалізм, усвідомлення реалізму до всіх. Це прекрасно розмовляти про великі економічні проекти в Україні, про відновлення України. Це все чудово. Тільки Берлін сконцентрувався в першу чергу не на питанні за післязавтрашнього дня, а на питанні сьогоднішнього і завтрашнього дня. Як зробити так, щоб зберегти те, що є, щоб потім його не відновлювати. І тому питання протиракетної і протиповітряної оборони було номер один на економічній конференції. Тобто я можу назвати цей Берлін щось на кшталт економічного Рамштайну. Є Рамштайн, який класично військовий, а тут прийшло усвідомлення: хлопці, стоп, давайте все-таки будемо поставляти Петріоти України для того, щоб не знищили всю енергосистему України, тому що ми її потім не відновимо. Третя подія, яка була, це була подія саміт миру. І тут ми також наших західних партнерів, наших послів Великої Сімки хотіли, хотіли почути їхню позицію. Ем, кажіть, ви щось хотіли сказати, Дмитро Ілліч?
Ні, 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 я слухаю вас уважно.
Не. Да. Ну от по саміту миру, дивіться, я, я читав дуже багато оцінок. Ем, я скажу свою оцінку.
Я вважаю, проведення цього саміту миру було вкрай необхідним і правильним uh-huh. рішенням. Для мене саміт миру – це є актом публічної дипломатії, публічної геополітичної дипломатії світового масштабу. Я знаю, що таке збирати е, саміт. Ну, повірте мені, ну це ви не можете собі уявити, яка це робота. Це кожного треба вмовляти, перепрошувати. А тут ми кому переносимо, а тут ми слово переносимо, а тут, а, а тут ми, а розсадка у нас така, а приїде той, а не приїде той.
Зустрічати.
А це, дивіться, ви навіть не можете уявити з точки зору організації і політесу, скільки це займає неймовірних зусиль. Хтось може сказати, да, цей саміт, ну, ну так а на що повинен був, навіщо цей саміт миру, в нас же немає миру. Стоп. В моєму е, усвідомленні було об'єктивно зрозуміло, що цей саміт миру не приведе до того, що Росія забереться з території України. Ну, ви ж очікування тоді не перевершуйте. Це по-перше. По-друге, треба реалістично так само дивитися е, на цю затію. Тобто від проведення саміту миру Росія не забереться з території України і не підпише акт про свою капітуляцію. Ну я знаю точно, що е, саме проведення цього саміту миру змусило, перше, реагувати військового злочинця Путіна.
Нервувати.
Друге, про що Зеленський сказав? Та й так само включився в гру і зривати цей саміт. Тобто була дуже велика реакція. Вже викликана реакція – це вже, ну, серйозна історія, тому що заставили їх протидіювати. Далі, проведення цього саміту – це позиціонування кожного. Хто приїхав, хто підписав – це позиціонування.
Хто що сказав?
А як же? Третє. А, це світова медійна картинка. Тобто Україна знову, от ми сказали з вами про D-Day, про Нормандію, зараз е, е, Україна знову в центрі світових подій. А щодо того, було багато розмов про те, що Путін вперше оприлюднив свої вимоги по відношенню до України. Путін сказав про те, що е, він хоче чотири області, що українські війська повинні забратися з території України, і тільки після цього будуть перемовини, і е, що ніякого НАТО для України. Дмитро Ілліч, ви знаєте, алелуя, я вам хочу сказати, етер наш з вами рівно рік тому. Це було третє чи шосте червня минулого року, двадцять третій рік. Глядачі можуть подивитися.
Я сміюся через те, да.
Слово в слово в цьому етері було сказано. Я тоді сказав шість пунктів. І сказав, дивіться, цей подонок буде вимагати чотири області. Цей подонок буде вимагати зняти питання членства України в НАТО. Цей подонок буде чекати виборів в Європі, в Сполучених Штатах.
Цей подонок буде виставляти далі ті самі вимоги, які були у двадцять другому році. Пройшов рік, і він вперше публічно заявив, але ми то розуміли, що це буде саме таким чином. З точки зору зовнішньої політики своєї, він більше собі нашкодив, ніж додав, але так само, ну, тому що, розумієте, тому що тим, кому він тепер намагався розказати казку про те, що він готовий до якихось перемовин, він завідомо поставив на весь світ умови, які неприйнятні ні для кого, навіть для тих, які так звані нейтральні.
Чому?
Хоча це, ця нейтральність в сьогоднішньому світі, це таке, знаєте, ну, ницість, високої степені ницість.
Угу.
Як ти можеш бути нейтральний, коли е, вбивають невинних людей і вчинений акт агресії по відношенню до е, невинної країни? Тому е, це ще один з елементів по цьому саміту миру. Тобто, резюмуючи по саміту миру, це було правильний акт публічної дипломатії. Цей акт публічної дипломатії не робить мир завтрашньою, завтрашньою реальністю, але цей акт публічної дипломатії є частиною великої конструкції, як добиватися перемоги в цій війні. Далі була Велика Сімка. Ну, сам, я вже зараз просто послідовність не пригадую, мені здається, що спочатку була Велика Сімка, а потім саміт миру. Ну, я маю на увазі по датам. Ось, і на Великій Сімці також було прийнято правильне рішення. Я, я чому зараз кажу про правильні рішення? Тому що одна історія, коли це просто прийшли е, і поляпали язиками, е, що, що дуже часто, густо було, та й на превеликий жаль, що сьогодні є в світовій політиці. Ну, це такий, знаєте, е, е, шоу. В цьому випадку останні події не є шоу, тому що Велика Сімка на кінець-то спромоглась прийняти рішення про передачу Україні доходів від арештованих російських активів. Ми так само з вами в етері не один раз говорили, тому що Київський безпековий форум, який я очолюю,
Це те, що ви казали вже скільки часу, і безпековий форум, і ви.
ми цим, ми цим рік, більше ніж рік обіймаємося, і статті Financial Times, і, і, і топових світових взагалі світил, і юридичних, і економічних ми включали.
Да. Да.
Наше завдання – це конфіскувати триста мільярдів доларів, які зараз знаходяться в Європі. Завдання навіть деяких наших союзників було нічого не робити. Зараз знайшли проміжний варіант. Проміжний варіант лежить в площині, щоби з тих трьохсот мільярдів доларів, які є заарештовані, отримувати доходи, і ці доходи наперед, я підкреслюю, вже наперед, передати Україні. Мова йде про п'ятдесят мільярдів доларів. Поки що самого економічного механізму немає. Але що, я думаю, ми побачимо, коли буде сам детальний механізм? Ми побачимо те, що Велика Сімка прийняла рішення для себе Заплатити Україні гроші з точки зору десятилітніх доходів від тих коштів, які Росія позбавлена, так як вони зараз заморожені. Тобто це сигнал Росії, дуже чіткий. Владимир Путін, ми не будемо відступатись від наших принципів, ми будемо допомагати Україні. Ми тобі даємо чіткий сигнал. Твої гроші заморожені не на день, не на два, не на п'ять, не на рік. Вони заморожені вже на десять. Ти повинен зрозуміти, що твоя війна на виснаження стосується не тільки України, а й тебе стосується. І ми готові тебе виснажувати, доки ти не зупинишся і доки не відновиться міжнародне право. Тому тут є дві складові, розумієте, в цій історії. Перше, це п'ятдесят мільярдів, які нам вкрай потрібні. І, в принципі, якщо порахувати зараз двадцять п'ятий рік, бо я вже думаю про двадцять п'ятий рік, тобто, в принципі, двадцять п'ятий рік ми, відповідно, проходимо. двадцять четвертий проходимо і двадцять п'ятий проходимо. Нам же ж треба ж дивитися, як далі жити, за рахунок чого. Е, ну от, в принципі, оце ті події, саме наші західні союзники і посли от висловлювали свою позицію, і от наші позиції тут повністю сходяться, тому мені видається, що зовнішньополітичні події останнього місяця, ну, реально вкрай важливі, і вони для України успішні.